П'ядицькі принади. Громадська організація Асоціація соціально-економічного та культурного розвитку П'ядицької громади впроваджує просвітницький проєкт. Основна мета – збір та систематизація інформації про видатних діячів громади минулого і сьогодення, історичні місця і будівлі, зони відпочинку та інші цікавинки. До реалізації проєкту долучають і школярів. Більше про ініціативу розповімо далі в сюжеті.
Освітяни Коломийщини все більш активно долучаються до участі у міжнародних програмах і проєктах. Зокрема, представники об'єднання Асоціація соціально-економічного розвитку П'ядицької громади на чолі з Віталієм Костюком бере участь у проєкті «П'ядицькі принади». Зараз триває етап дослідження і збору інформації.
Зараз сюди зібрати людей з цілого села, особливо ще й старших, то ви побачите, що появиться дуже багато нових, які взагалі можуть бути вам невідомі, або ви навіть за тим не замислювались. Кінцевим продуктом, який буде зроблений, це інтерактивна мапа, тобто карта, на якій будуть відмічені усі ці місця, які ви визначите. І коли буде хтось в інтернеті дивитися, буде клацати на позначку, буде появлятися фотографія, буде появлятися текст, що стосується даного об'єкта, і внизу хто зібрав цю інформацію. І я сподіваюся, що таких позначок буде дуже багато. І пізніше можна буде з цією інформацією робити інші проекти для розвитку. Це можуть бути різноманітні веломаршрути з зупинками, це можуть бути якісь туристичні локації, це можуть бути якісь відпочинкові зони.
У межах проєкту представники відвідують усі навчальні заклади, які є у П'ядицькій громаді. Одна із зустрічей у селі Турка. Тут спільно з педагогами говорили про унікальність села, його історію, зокрема походження назв кутків Турки. Директорка Турківського ліцею Уляна Альберт ділиться. Насамперед, ця ініціатива пізнавальна для дітей і може поглибити їхні знання та зберегти історію рідного краю.
Настільки це цікаво, і у нас завжди з дітьми були такі проєкти, і ми їм давали завдання дізнатися саме у пращурів ваших, поки що живуть ті прапрабабусі, прадідусі, дізнатися, чому так називали, чому саме, розумієте, бо це ми втрачаємо. І якщо ми це втратимо тепер, воно втратиться назавжди. Збирали інформацію про дерева старожили. Коли ти збираєш цю інформацію, яка, якої дуже багато, і наша громада дійсно, вона багата.
До обговорень долучилися і місцеві школярі. Вони запропонували інформацію, яка, на їхню думку, має увійти до проєкту про село Турка. Йдеться, зокрема, і про цікаві місця села.
Перш за все, що ми написали, це басейн. У нас басейн був, він відкрився недавно, почав знову працювати. І молодь туди ходить. Це справді класно, що є куди піти. Спортзал, музичну школу. В нашому селі тепер є стадіон, штучне поле, велике поле, дитячий майданчик.
А ще, продовжують учні Турківського ліцею, село славиться своїми культурними надбаннями та постатями.
Взагалі про культуру варто сказати про наших героїв, які захищали наші землі і, на жаль, зараз уже не з нами.
Не менше цікавої інформації і у селі Велика Кам'янка. Директорка місцевого ліцею Марія Бойчук переконана, така дослідницька робота стимулюватиме учнів більше цікавитись історією і здобутками рідного краю та розповідати про це іншим.
І маю велику надію, що дійсно наш, наша громада стане більш привабливою і це дасть якийсь позитивний результат.
Погоджується з пані Марією і учень Великокам'янського ліцею Андрій.
Про визначні місця свого рідного краю, свого рідного куточка, малої батьківщини дуже цікаво дізнаватися і корисно.
У кожному селі П'ядицької громади неабияка кількість цікавої інформації, ділиться представник проєкту педагог П'ядицького ліцею Роман Сікорський.
В результаті чекаємо впізнаваності громади. А практична користь – це видання двох календарів, які один буде стосуватися визначних особистостей громади, другий буде стосуватися визначних місць, знакових місць громади, тобто всіх сіл, які представляють нашу громаду. Ну, ми мусимо працювати над впізнаваністю громади, тому що Коломия є достатньо впізнавана, а ми вважаємо, що маючи, маючи в наявності ці місця і цих людей, просто-напросто навіть сусідні села не знають про них. А ми хочемо, щоб знав весь світ.
А наприкінці лютого у П'ядицькому ліцеї пройде учнівська науково-практична конференція, на якій підсумують діяльність робочих груп.